Що ось вже може і таке відбутися.
І про це, і про інше ми розпитаємо в речника Українського конгресового комітету Андрій Добрянський на зв'язку з нами. Пане Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
То ви тепер вже знаєте, чому в слово «диктатор» треба використовувати виключно до Зеленського.
Ні, так, щодня дуже цікаві соцмереж, пости, заяви, виступи, прес-конференції. Все дивує. Я думаю, найгірше для американців, мабуть, для світу є ну, як поводилася Америка при ООН вчора. Це, я думаю, найбільше турбувало республіканців в Конгресі, чи в Сенаті, чи в Палаті представників, як і довголітні республіканські лідери. Просто як їм перевернутися на 180 градусів так, щоб з одного року вони могли нарікати проти Байдена, що він досить не робить, що Путін це є ворог, що не можна до нього вірити, а тепер дуже раптом перевернутися і хвалити, що Америка стояла разом з ворогом при ООНі. Досить дивно, і я не знаю, чи Америка була приготовлена, чи навіть зможе зрозуміти це на майбутнє.
Пане Андрію, а на вашу думку, оте все, що відбувається, оті заяви, які стосуються України, здебільшого від президента Трампа, це про стосунки між нашими двома країнами, чи це більше, власне, їхні особисті стосунки Трампа і Зеленського? Бо виглядає на те, що не дуже любить Трамп Зеленського. Десь там, може, йому щось коле, гризе, щось оце минуле, так.
Пам'ять просто хороша. Хороша пам'ять про першу спробу імпічменту.
Я думаю, що треба з Трампом інше поводитися, як з іншими лідерами. І, мабуть, комік знає ліпше, як це робити. Вчора ми мали прапор підношення тут з різними делегатами американськими, різні представники громади. А декотрі американці найостріше говорили щодо слів Трампа. І це були представники міста Нью-Йорку, так як сам президент Трамп з Нью-Йорку. І трохи перепросилися, що вони так відкрито хотіли говорити проти президента. Я кажу, та я з Нью-Йорку, ви з Нью-Йорку, ми тут можемо так гаратати на себе.
Бо це є наш звичай тут. І так само треба з Трампом, здається, він не приготовляє заяви порядно, він перше хоче щось дуже яскраво, дивні цифри зголосити, дивні заяви. Він тільки шукає відгук якийсь.
Угу.
І після того, що є відгук, він тоді міняє позицію тут і там, але він починає з ідеями, а тоді він переміняє їх. І йому не обходить, що він вже раніше казав. Тут не буде і ідеологія Трампа. А треба якийсь інший підхід. І, мабуть, Зеленський може повідомити.
Пане Андрію, а в Україні вже в частини політикуму з'явилося розуміння, те, що підтверджує ваші слова, спонтанні дивні заяви не підкріплені нічим. Та? В цьому випадку всі згадали старий американський анекдот про техаського ковбоя, який спочатку стріляє, а потім думає. Та? Тому ми, в принципі, до заяв ніби починаємо ставитися легше. Я маю на увазі без нервового зриву. А от з точки зору анонсованої угоди тут питання залишається. Ходить про угоду, яку Трамп анонсував, що от приїде Зеленський і ми підпишемо про рідкісноземельні метали. Аналогічно вже йому вчора Путін запропонував теж спільну угоду. Но в цьому випадку, і дивлячись на українську угоду, яку запропонував свого часу сам Зеленський в своєму мирному плані і презентував американцям, ну, без різних параметрів безпекових, зокрема, виглядає так, що це з'явилася в Європі найбільша така в стилі африканських колоній 19 століття, з якої можна щось викачувати, а туземці, в принципі, мають сидіти тихо. Бо тому що в метрополії не люблять давати якісь гарантії безпеки. Так воно збоку виглядає. Чи в Штатах так само на цю угоду дивляться?
Так, всі бачать, що в будь-якій нормальній адміністрації би була якась переговори, де і Україна, і Америка підвищилися. А тут виглядає, що перші пропоновані тези такої угоди, це все було на добро США. Нема ніякої причини, чому Україна би таке підписала. Але ми ще побачимо, чи є можливість всім, що буде угода. Ніколи не знати, чи коли нарешті серйозні бухгалтери чи різні речники займаються всім, мабуть, вони можуть допомогти Україні, як і Америці, так само. Але це такі пропозиції рідко приходять. Це, що ви згадали щодо будь-які домовлення з Росією. Це дуже дивно було так само всім чути, коли він сидів з Макроном чи на прес-конференції, що оголосив Трамп, що вже були переговори, щоб якусь угоду економічну підписати з Росією. Ніхто у Конгресі про це нічого не знає, ніхто у Держдепартаменті, з яким ми маємо зв'язки, ніхто про це нічого не знає. Мабуть, так само він тільки чогось повидумував, щоб побачити, який відгук громадськість буде мати до таку пропозицію.
Насправді, ті угоди, про які йдеться, це серйозні речі, які вимагають не просто от ми прийшли, потиснули руки, підписали і домовились, що щось будемо разом робити. Це є тривалий процес, не тільки про величезні вартості йдеться, а ще йдеться про довгий час. Тобто це можуть бути роки, власне, роки, поки тільки проведуть розвідку, тоді побудова всієї інфраструктури.
Довготривалі, так.
Словом, це на дуже-дуже довго співпраця. І ми дивимося, що, в принципі, в Америці бізнес вміють робити, і підхід до бізнесу там є жорсткий. Це не є такий сімейний тип бізнесу. Це от або я, або ти, і кожен намагається відгризти свій шматок. Як, власне, на ось такі домовленості там дивляться, і чи взагалі є можливість зі Штатами домовитися, щоб це було в режимі він-він, щоб і Україна могла щось з того виграти? От Макрон приїжджав, щось розказував, що ми з Україною ось так працюємо, ми їм просто даємо, тому що це якісь спільні цінності, спільні інтереси, спільна безпека. Чи в Штатах взагалі розглядають можливість такого сценарію зараз?
Так, тут є дуже великий, я би казав, є досить сильні можливість, що Україна може домовитися на певні параметри, такі, які допомагають Україні. І втім, ми всі зрозуміємо, що це не є перша угода адміністрації Зеленського. Вони досить хороші, мудрі особи мають, коли ми приходимо до будь-які угоди. Я не думаю, це, що було підписане в Арабії через вигідних чи в інших країнах. Україна має професійних, які з тим займаються, і дипломати, як і речники. Я думаю, що вони не по-дурному будуть підписати якусь угоду. Чекаємо, аж поки ми побачимо конкретні терми цього, навіть і що декотрі вийшло пропозиції Америки, але коли вже є майже до півфіналу, я би казав, тоді нам серйозно треба буде перевірити ті документи.
Ми розуміємо, що після абсолютно персональних таких обмінів Різними заявами з боку Трампа і Зеленського хтось таки достукався в Україні до Офісу президента, і вже на крайній прес-конференції український президент не розкидався абсолютно часами, можливо, персонально справедливими заявами на адресу Трампа, бо там були відверті неправдиві речі висловлені. Тобто емоції стулили в кулак. Дивлячись на досвід, як пройшла Канада, абсолютний варіант, що дівчинка Трюдо має віддати і стати губернатором ще одного штату. Дивлячись на досвід президентки Мексики, яка також повирішувала питання, підтримуючи гренландські побажання рухатись до незалежності острова, то які висновки і які поради би ви дали українським перемовникам? Бо ми бачимо, що знову глава офісу Єрмак поїхав до Вашингтона. Я не знаю, в нього там, може, фан-клуб є, може, його дуже сильно там люблять. От. Наша пані посол теж якось притихла, ми пані Маркарової не бачимо. То які би ви поради дали, як нам комунікувати в режимі ось такого дивного водоспаду дивних заяв?
Така сама стратегія, яка Офіс президента вже підтримує від минулого літа. Це є якнайчастіше мати ті відвідання, чи то Єрмак, чи інші речники президента, чи то навіть інші лідери інших країн, які дуже підтримують нас, щоб як частіше відвідати Трампа. Це все, що ми бачимо, що дивне. Він ті цифри повідомує, коли він має розмову, і тільки останнє слово, яке прийшло до його уха, він буде повторити, але він перемінить на його різні теорії. Так само ми повинні мати осіб, які говорять про Україну правду і на добро Україні як частіше. То це одне. А друге, ми не можемо образитися так легко, але це вже півтора місяця ми вже чули різні такі неприємні слів. Ми не повинні так перевернути обличчя з одного боку до другого, так як Канада, мабуть, зробила. Ми побачили, що патріотизм і підтримка канадського уряду підвищилася, втім, але так як я пригадав різних лідерів через вихідних, коли ми згадали річницю, тут американські українці досить є не тільки незадоволені з лідерством, зараз тепер і ті всі слова, але дуже злостилися. Вже маємо досить мовчання, і треба буде тепер трохи остріше, специфічно, коли ми хочемо дістатися до будь-якої угоди з таким унікальним президентом, як президент Трамп.
От ви вже сказали, злостилися, значить, вже були і акції підтримки, і висловлення. Ми бачили достатньо велелюдні різні виступи під чорними прапорами. Так, і ми розуміємо, що для американців, бо соціологія показує достатньо шоковими, вони в шоці були від певних заяв, хто тут диктатор і хто тут ворог. Але нас зацікавив один момент. Беремо ядерних виборців Трампа. Так? От фермери, як їх там ще називали, реднеки, теж кажуть в шоці, тому що вони в свою продукцію віддавали по програмі USAID, а тепер ця продукція гниє, бо ніхто їм не повертає кошти, бо програму закрив Трамп і Маск. І як ця історія буде мати розвиток і який наслідок?
Я думаю, так як будь-які радикальні елементи, коли популізм захоче людей, вони не відчувають до рідного брата чи сусіда. Вибачайте, я щойно в церкві прочитав слова святого Павла. Але втім, треба один телеведучий в Америці на Fox дуже підтримує президента Трампа. І він починав програму минулого дня, що він здивований, що його близький друг, ветеран, стратив працю, бо Ілон Маск звільнив тисячі ветеранів, які підтримують допомогу для інших ветеранів. Ну, як відповісти до такої особи, котра підтримує публічно, що треба звільнення і підтримати Трампа, що він хоче звільнити скільки робітників, аж поки він знає один з тих робітників, які є звільнені. То так само треба, щоб ті фанати Трампа, треба їм відкрити очей. І я думаю, коли ми говоримо про Україну, найліпше би було, щоб ті всі особи у команді Трампа, які говорять про Україну, їм терміново треба відвідати Україну, щоб відкрити їх очей.
Угу.
Пане Андрію.
Тобто нам треба всі новопризначених, от, власне, міністрів, я, зокрема, міністра охорони здоров'я, керівника розвідки, голову Пентагону запрошую в Покровську, їх чекають, власне, нам там гарну зустріч ми зробимо.
Кіт Келлог вже бачив і тепер може приїхати, сказати, що от я повернувся живий, будь ласка, ви теж тепер можете, вам все покажуть, організують. Укрзалізниця довезе в Києві, зустрінуть і далі все зорганізують. Пане Андрію, дякуємо вам за участь в нашому етері. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами. На коротесеньку паузу підемо, після чого повернемося і вже, власне,